Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий знову привітати всіх вас. Я з тих, хто любить добро цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, як водицею вмите. А ще моє серце для світу відкрите. Воно не журливе і працьовите. Слово вкраїнське моє соковите. Полюбляє Санько Сито вільної години на травичку сісти чи, чи на камінчик, та й усій чесній громаді казку розповісти. Отже, друзі, ми з вами знаходимося у затишній балочці на Хортиці, яку я дуже-дуже люблю, яка називається Совутина балка. Вона славнозвісна тим, що у ній, якщо прийти переночувати у цю балочку, чути якісь певні звуки уночі, щось ніби ходить навколо тебе і вигукує «У-у, у-у, у-у». Моторошно тобі стане, не знаєш ти, що це. І вранці прокинешся, немає нікого, що воно було. А я вам скажу, ця балка, вона відома тим, що тут живе багато сов, пугачів. Ото вони ночі літають та й напускають жаху. Вночі її не видно, а вдень вона ховається десь у дуплах дерев, у гущовині лісу. Запорожці і сови жили у певній дружбі. Бо, от скажімо, пугач, його поклик пугу, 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 пугу. Запорожці зробили своїм паролем. Вертається хтось із дозору, а чатовий питає його пугу, пугу. А козак і мав дати відповідь козак з лугу. Якщо ні, то забирайся геть, значить ти чужа чужаниця. От, з цією балкою пов'язана цікава, цікава легенда козацька, яку я з радістю вам і розповім.
Як козак Совута перетворився на сову. Жив на Січі козак на прізвисько Совута. Бравий був, бадьорий козак, скрізь перший він. У бій шаблю вхопить, побіжить. Порибалити він за водій. Десь якась гранку влаштують. Живий, прекрасний хлопець Совута. І от однораз під Іванів день, тобто перед день Івана Купала, спала йому гадка та думка піти і перебрати, зірвати квітку папороті, яка, за переказами, розквітує у північний час тільки один раз на рік. У день Івана Купала, Іванів день. Його бувалі козаки почали відговорювати. Каже, не ходи, Совуто, не змагайся ти з нечистою силою, бо буде тобі непереливки. Він каже, а навіщо я тоді живу? Ворога б'ю, то я й нечисту подолаю. От пішов він у ліс перед Іванів день. Це ніч, коли е, най, найкоротша ніч. А знайшов кущ папороті, обвів себе смугою, колом таким, і почав дивитися на папороть. Бо саме там мала з'явитися квітка папороті. Сидить і ні гугу, око в око дивиться на кущ. Раптом чує він, довкола якісь звуки лунають. Гу-гу та гу-гу. Мов би хтось хоче перебрати увагу, щоб він одвів очі від куща. А він сидить, а він втупився та й дивиться в одну точечку. Потім пішла вода горою, він сидить, потім вогонь через нього пішов, він сидить. Тут гайдамаки набігли якісь. І ну його періщити, хто батогом, хто шаблюкою. Не змружив очі сміливець, отакий був козарлюга. Раптом все стихло. Дивиться він, а брунька папороті почала танцювати, виблискувати голубеньким вогником і танцювати, як ото поплавець на воді, потім підстрибувати, ніби коник. І в одну мить раптом квітка розпустилася. Чарівний світ обдав хлопця, він миттю зірвав квітку, поцілував її та й поспішив на Січ. Та перед тим, як прийти на Січ та розказати своїм побратимам, що йому вдалося зірвати квітку папороті, Совута вирішив зайти у корчму, ну, щоб відсвяткувати свою перемогу над нечистим. А тут до столу підсів раптом циган. Літній, сережка у вусі, та давай його гощати, то медовухи піднесе.
то купе йому оселедця смачного, та все з приговіркою піднесе чарочку та й каже: а що ти, оковита, із чого ти жита, звідкиля ти з неба, а куди ти, куди треба, а білет у тебе є, ні, нема, отут же тобі й тюрма. Словом, втомився наш Совута, а прийшов на Січ, зібралися хлопці та й кажуть: ну що? Він їм показує: ось, ось квітка, тепер я зможу з цією квіткою відшукувати скарби, бути невидимкою, ворога бити один десятьох зразу. От така в мене тепер сила. Всі кажуть: да, молодця, Совута, молодця. І раптом мої допитливі друзі щось, щось як почне його крутити та вертіти. Дзигою пішов він, підіймався над землею. Раптом з-за куреня серед майдану вискочив нечистий. Підхопив він квітку папороті і чимдуж двічі ударив по очах Совуту, від чого очі його перетворилися на кругляки жовті, ну, точнісінько, як у сови. І заверещить тоді нечистий та й каже: оце тобі, Совуто, наша кара за те, що насмілився ти змагатися з нечистою силою. І знай же, віднині бути тобі вдень людиною, а вночі пугачем. З тих пір так і сталося. Вдень Совута козак, справжній козарлюга, а вночі у печері ховається. В Совутиній балиці в нього була своя печера, на жаль, не збереглася донині. І ховається до того часу, поки не наступить ранок. Але й вночі став Совута в пригоді козакам. Скажімо, погукає його отаман. Пугач виходив на його зов та й каже: нумо, Совута, облети довкола січі та подивись, не суне де ворог. Саме з тих часів і пішло народне козацьке прислів'я: у козака око зряче і вночі побачить. Такий собі козацький тепловізор. От так. На жаль, час такий швидкоплинний, що він добіг кінця, і наша зустріч теж завершується, мої допитливі, шановні умнички. Тож будемо прощатися. Бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, Рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сито, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!